Екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон напередодні зустрічався з Трампом, а тепер він розповів, як може виглядати мирний план кандидат в президенти США Дональда Трампа щодо України. Але я підкреслюю, що Джонсон наголошує, що це лише його припущення, але, можливо, Трамп йому щось там і розповів. Отже, мирний план Трампа може передбачати наступні кроки. Перше. Захід дозволяє Україні бити ракетами та іншою зброєю по аеродромах на території Росії, для того, щоб війська Росії були відкинуті, після чого Путін міг би запропонувати мирну угоду. По-друге, Росія відступає до кордонів станом на 24 лютого 2022 року. Підконтрольна Києву територія України визнається вільною країною з перспективою швидкого вступу до ЄС і НАТО. А також Росія оголошує, що виконала своє завдання і денацифікувала Україну. Для російськомовного населення України вводяться особливі заходи захисту. А також після завершення війни частина українських військ передислоковуються у країні Європи, щоб замінити частину з 70 тисяч військових США, яких розмістили для стримування ймовірної агресії РФ. Це дозволить Трампу заощадити гроші, повернути американські війська додому і змусити європейців робити більше для власного захисту, що є однією з його ключових цілей. Ну а ви, до речі, пишіть в коментарі, як вам така пропозиція. Наприклад, це би була би реальний, був би мирний план. Чи згодні ви повернутися до кордонів 24 лютого 2022 року і з перспективою швидкого вступу в НАТО та ЄС? Ну а ми рухаємося далі. Ну а далі дуже цікава ситуація на півострові, де в різних районах Криму гримлять вибухи, здіймається дим, працює російське ППО. Напередодні ГУР заявляло про масове скасування росіянами турів у Крим. А також дуже цікава інформація, подача води в Донецьк зупинилася повністю. Через відключення світла на Росії насосні станції каналу вийшли з ладу, і водогін Дон-Донбас зупинився повністю. На ремонт необхідні місяці, а ситуація з водою на захоплених територіях вона значно погіршилась. Жителі Донецька фіксують постійні перебої з водою, бо водогін Сіверський Донець Донбас взагалі не функціонує через бойові дії. Окупанти для розв'язання цієї проблеми 2 роки будували новий водогін з Дону, але його потужності проблему не вирішили. Раніше вода в Донецьку взагалі подавалася по графікам.
Угорщині і Словаччині загрожує паливна криза. Угорщині загрожує паливна криза після того, як Україна ввела часткову заборону на транзит російської нафти через свою територію. Україна блокує транзит трубопровідної нафти найбільшої російської приватної, до речі, нафтової компанії «Лукойл» до Центральної Європи, щоб перекрити джерело доходу РФ для підтримки армії. Чому це не можна було зробити раніше, незрозуміло. При цьому заборона України не стосується інших російських експортерів нафти, які й досі користуються трубопроводом. Тому і зазначається, що це лише часткове перекриття трубопроводу. Цей крок викликав занепокоєння щодо дефіциту постачання в Будапешті, який залежить від російської нафти, я вам нагадаю, на 70%, а «Лукойл» постачав половину цього обсягу. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо вже висловив обурення перекриттям транзиту нафти у розмові з главою Кабміну України Денисом Шмигалем. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!